Всім привіт! Давайте подивимось таку тему, коли чоловік сам від вас відмовився, і що тепер? Ну, типу, задоволений він цим чи не задоволений, що в нього там відбувається, буде один варіант. Нагадую, що це е, загальний розклад. За особистим звертайтеся, будь ласка, в Директ. А ми дивимося. Він сам від вас відмовився, і що тепер? Що ж в тебе тепер? І що тепер? А тепер він е, розуміє, що е, його емоційний посил. А куди? Ем, дивіться, а тепер він розуміє, що треба багато вкладатися у те, щоб знайти когось на заміну вам. А він чомусь думав, що це буде просто, але зрозумів, що тут забагато зусиль можна, може бути, і що не такий він востребований а, парень, а, як йому здавалося. Тобто конкуренція в нього завелика тепер а, серед жінок, а, серед чоловіків жінки можуть його не обрати, або він а, розуміє, що а, треба починати спочатку, вкладатися, але в нього є і суперники. Тобто, поки він був в стосунках, тут не треба було напрягатися, а коли ти йдеш вже в нове, то треба напрягатися. Що тут? А напрягатися то не хочеться. Хочеться, щоб якось воно само склалося, щоб якось воно само там якось получилося, щоб його взяли в оборот, самі знайшли, самі це, ну, типу, він не хоче нічого робити. От він від вас пішов, а що далі, ну, як далі будувати стосунки, як далі знайомитися, як далі якось рухатися а, в стосунках, він не знає. Тому що тут могли бути такі фантазії, ілюзії, що він буде такий принц на білому коні, який всім потрібен, який тут всім а, а, буде на розхват, а, і що, а тут виявляється, що не так все просто, як йому казалося. Дивіться, а, що тепер?